Якщо робота займає весь ваш час, це вже сигнал для того, щоб щось змінювати. Але взагалі, чому так відбувається, що ми втрачаємо цей баланс? Саме перше, це соціальні установки, тобто, наприклад, що якщо хочеш добитися успіху, ти маєш довго і дуже старанно працювати, так? Далі це страх втратити можливість, тобто ви думаєте, якщо от я буду працювати, наприклад, там з вісьми до шести, можливо, після шести там прийде якийсь, не знаю, якась людина, яка запропонує, можливо, кращі можливості для мого колеги, який буде довше працювати і тому подібне. І третє, це те, що ви не має, не вмієте правильно розставляти межі, тобто ви не вмієте відмовляти, ви не вмієте правильно, знаєте, влаштовувати, вилаштовувати свій час для відпочинку. І треба розуміти, коли ви постійно, постійно працюєте, ваш мозок включає режим, знаєте, такого виживання і збільшується рівень кортизолу, тобто гормону стресу. І треба ще розуміти, що як це впливає на продуктивність, тобто чим більше ви працюєте, тим знижується ваша продуктивність, я маю на увазі від без відпочинку. Далі, як же допомогти собі в цій ситуації? Саме перше, треба проаналізувати от по сферам, як взагалі багато займає от вас робота, так? Можна брати вісім сфер, про це в ситуації можна взяти і три сфери, тобто робота, стосунки і я, тобто і на себе виділяєте час. І проаналізуйте, чи яка сфера не з'їдає дуже багато, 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 знаєте, вашого часу. Далі, друге, що ви можете запропонувати, це такі, знаєте, міні-ритуали, тобто те, що допомагає вам, знаєте, переключити ваш мозок. Це можуть бути різні, це може бути прогулянка, це може бути хобі, це можуть бути, знаєте, якісь зустрічі з друзями, тобто те, що допоможе вам перезагрузити ваш мозок, так, в цій ситуації. Далі, після кожного, знаєте, після кожного дня чи після кожного тижня, як кому зручно, ви аналізуйте по цих трьох сферах. Тобто в минулому тижні, от, наприклад, у мене, наприклад, робота займала, там, не знаю, сорок відсотків, стосунки мене займало, там, не знаю, наприклад, сорок відсотків, і, наприклад, я свій простір для себе займала тільки двадцять відсотків. Так. І ви розумієте, що щось тут трошки перезавантаження в цих двох сферах, і наступний тиждень плануєте так, щоб воно було приблизно, знаєте, однаково, тобто десь приблизно тридцять три відсотки, тобто, щоб так розділити. І треба розуміти, що якщо у вас буде більш збалансоване життя, ви будете більш задоволеним, тобто ви будете більш гармонізованим.